Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Верховну Раду України поданий документ про скорочення, скорочення е, призовного віку. Призовного віку по мобілізації. У нас зараз максимальна планка призову мобіліз... на мобілізацію шістдесят років, ну а будуть скорочувати до п'ятдесяти п'яти. За це виступає Міноборони, за це виступає Генеральний штаб, за це виступають навіть самі ТЦКшники. Усі представники цих відомств скажуть, що п'ятдесят п'ять плюс вік – це неефективний для служби в Збройних силах України. І потрібно різко омолодити Збройні сили України. Ну а люди до п'ятдесяти п'яти років теж будуть виконувати певні функції в Збройних силах України. І такі люди потрібні. Отже, що ми маємо з цих заяв? Ну, по-перше, офіційний законопроект уже на розгляді в Верховній Раді. В найближчий час депутати будуть голосувати. По-друге, Збройні сили України взяли курс на різке омолодження особового складу. Активно ведеться робота по залученню вісімнадцять двадцять чотири на контракт. По-третє, по-третє, до когось таки дійшло, що сліпими, кривими, глухими інвалідами п'ятдесят п'ять плюс шістдесят Москву не візьмеш. І навіть не відіб'єшся, тому що це люди реально старі, зношені і виконувати службу у Збройних силах України не можуть. Що з цього маємо? Маємо те, що маємо. Мобілізація продовжується, бусифікація продовжується. Ну і я скажу свою думку. Ви знаєте, моя думка дуже проста, як людини, якій п'ятдесят дев'ять з хвостиком років, да? Моя думка дуже проста. Ставка на гроші, вона, вона програє. На мою думку, зарплата ніколи не замінить в тобі бажання померти за Україну. На мою думку, померти за Україну можна тільки тоді, коли ти готовий до цього, як людина ідейна. Ну, ви знаєте от слово ідейний, да? Ідейний. От якщо ти ідейний, ти готовий померти за Україну. А ніяка зарплата тобі, ну, життя і здоров'я ж не верне, так? На превеликий жаль, ідейних людей практично вже немає. На превеликий жаль, мотивація грошима Я м'яко скажу, неефективна. Неефективна, тому що жодна наймана армія в світі не вигравала ні одну війну. Скажу вам як історик, жодна наймана армія в світі з найманців, з найманців, вона не вигравала ні одну війну. Скажу вам якось так, не вигравала ні одну війну. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.